Чорна мітка для Путіна. Як всі росіяни отримали статус воєнних злочинців за крадіжки українських дітей.
Давайте вот сейчас все точки над «и» поставим и закроем эту тему.
Колись Путін був сильним та харизматичним лідером, з яким хотіли зробити селфі та скуштувати ікри всі політичні лідери планети. Нині офіційно це воєнний злочинець, з яким будь-які контакти токсичні. Видача міжнародного ордеру на арешт Путіна – це, по-перше, моральна сатисфакція. Бо таке рішення ставить Путіна в один рядок ще з одним відомим росіянином, напряму причетним до окупації Криму та Донбасу в чотирнадцятому році, і з таким собі Гіркіним. У нього вже є вирок за збиття Боїнга ем ейч сімнадцять, і це стало першою чорною міткою проти Росії і її злочинів проти людства. Путіна зрівняли із диктатором Каддафі, якому такий ордер виписали незадовго до публічної страти в прямому ефірі. Те ж амплуа воєнного злочинця мав югославський вбивця Мілошевич. Лише після смерті в тюремній камері від можливого серцевого нападу міжнародний трибунал для колишньої Югославії закрив його справу. Тут важливо, за що саме виписали ордер Путіну – за викрадення українських дітей з окупованих територій. Це була одна з найгірших російських практик, до якої привертали увагу міжнародної спільноти наші волонтери та правозахисники. Крадій дітей – саме такий статус зараз намертво прилип до Путіна, до російських еліт і до кожного росіянина, який вирішив, що війна його не стосується і можна просто пересидіти ету ситуацію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.